Зупинили вас за порушення правил дорожнього руху статті сто двадцять першої частиною п'ятої.
Вчора.
Не користувалися ременем безпеки.
Вчора.
Проведемо вам короткий розгляд справи.
Вчора. Воно тобі треба.
Прошу вас, заберіть гроші, це кримінальна відповідальність. Все, давайте, вдихайте легені повітря і дихайте.
Кайво.
Ще, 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 ще.
Чуть-чуть не дотягнули.
Ще, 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 ще. А, ну, треба постійно без перебою. Так, заберіть, будь ласка. Заберіть.
Миколайович.
Я.
Миколайович. Оскільки в ваших діях вбачаються
Успокойся.
Миколайович.
ознаки кримінального правопорушення, а саме дача хабаря,
Я не ніяка, я вам нічого не давав, і ви мене не
я не знаю.
Все фіксовувалось, вас попереджали вже скільки разів.